Перший від початку війни у Хмельницькому відбувся відкритий чемпіонат міста з кікбоксингу WAKO. Майже 200 учасників з кожного куточка України завітали у Хмельницький, аби випробувати свої зусилля в улюбленій справі.
Діти заскучали за змаганнями, це їм цікаво, бо вони все вкладають душу і спорт. Так само, як ми, тренери, теж хочемо, щоб наші діти розвивалися, йшли далі і довершали нових вершин.
Однією із перших на ринг вийшла Єлизавета. На чемпіонат кікбоксерка завітала з Вінницької області. Дівчина каже, довго шукала своє улюблене заняття. Саме кікбокс став таким.
Враження, емоції і
Переповняю, так як я давно не билася, а рінг мене адреналін хапає добрий. Я себе довго шукала, я і баскетбол була, і на футболі повсюди. А це одногрупник, однокласник точніше, каже, попробуй себе в кікбоксинг. Я така, ну давай, пішли. Мені пішло, ну я ставила ціль. Буду ходити чисто для себе, займатися, не битися нічого. Тут предлагають, хочеш піти побитися? Кажу, ну давайте. І пішло, поїхало, огоньок загорівся, і так вирвалося.
До виходу на ринг старанно готувався чернівчанин Тимур. Хлопець каже, головне під час бою чітко та правильно нанести удар супернику, а також не здаватися. Кікбоксинг для Тимура – це не лише спорт, а хобі та спосіб захисту, яким планує займатися ще багато років.
Якщо тебе ображають, можна здати здачі, младших можна, ну, захищати. Трохи страшно, але вірю, що я виграю. Страшно, потім виходиш і думаєш, ну все, заднього нема, не треба давати задню. Буду тренуватися, хочу на світ поїхати, як мої друзі.
Такі змагання допомагають дітям повернутися до звичного життя, а також підготуватися до майбутніх змагань у Києві.
Для чого змагання там міського рівня проводяться? Для того, щоб оці всі питання не виникали на між високих змаганнях, тобто на всеукраїнських, на міжнародних. Ну, вони як вчаться фактично. Тобто їх тут судді їх наказують, вони розуміють, що можна, що не можна робити. Ну, порушення, ну, слава Богу, таких якихось серйозних порушень немає.
Незважаючи на складну ситуацію, українські спортсмени продовжують тренуватися як на рідній землі, так і представляти неньку на міжнародних змаганнях. І це вкотре доводить – українці – незламний народ.